Хай побачать хлопці, що не треба здаватися, що це все, ну, треба йти далі. Треба.
Похід з Івано-Франківська до Відня. Ветеран Руслан Вовк та волонтер Артур Зайберт відправилися в 1000-кілометровий піший похід. Головна мета – зібрати кошти на реабілітаційний центр для ветеранів у Карпатах.
Наша ціль і наше бажання – це десь поблизу наших прекрасних Карпатських гір. Ось, тому що там навіть сама природа, вона говорить про те, що є відновлення, є життя. Ось, є певні вже локації, які ми намічали, але ще конкретики немає. Ось, над деякими місцями ми вже думаємо і розглядаємо.
Ініціатива походу належить благодійному фонду «Метаноя» та австрійському волонтеру Артурові Зайберту. Вони об'єднали зусилля після багатьох місяців допомоги пораненим військовим. Артур наголошує, похід – це не лише фізичне навантаження, а насамперед спосіб донести до європейців те, що лишається за кадром.
Этот поход, он сам не спорт.
Цей похід – це не про спорт.
Нас сопровождать будет медиакоманда.
По всій Європі нас супроводжуватиме медіакоманда.
Тоже по всей Европе, в Польше, в Барселоне, в Австрии, в Германии люди сидят удаленно.
Люди получатимуть інформацію і будуть бачити те, як ми проходимо цей похід. На телебаченні в Європі показують, що відбувається в Україні, але не показують, що стається з людьми після клінік.
Они будут получать информацию. Клиники или после клиники это не показывают, это не доходит до людей.
Ми хочемо поділитися тим, що проходять ветерани, з чим стикаються їхні родини і як їм можна допомогти.
И цель наша показать людям, с чем сталкиваются наши ветераны и с чем сталкиваются их семьи.
Ветеран Руслан Вовк родом з Дніпропетровщини. 2 роки тому отримав поранення. В Івано-Франківську проходив реабілітацію. Руслан каже, попри травму ноги, цей похід для нього важливий.
У нас там є ідея туди-сюди. Чи нема в тебе бажання там піти? Я якось, я не знаю, я без вагань, то да, для мене це, ну, щось. Я в даний момент півроку вдома, ну, як уже звільнений, я не можу це знайти вдома. Ну, я не можу нічим зайнятися. По-перше, живу біля фронту, недалеко від фронту. І все мені, я не можу просто відійти від війни. Це дуже важко. А в похід, де спокійно, сім'я в захисті. Та це для мене, ну, дуже важливо.
Похід триватиме близько місяця. Щодня волонтер та ветеран проходитимуть близько 40 кілометрів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.